Дня, шановні друзі! Продовжуємо нашу подорож в українську музику, в її історію. І сьогодні хотілося б поговорити про славетного сина Сваляви Євгена Вікторовича Станковича. Народився він дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок другого року якраз у місті Свалява в сім'ї вчителів. Про його дитинство мало що відомо, але те, що у хлопця був талант музикою, до музики, це очевидно, і він е, обрав навчання е, саме музиці. Його основними інструментами були баян, а пізніше віолончель. Станкович вступив до консерваторії одразу на два відділення, і одним з його вчителів був славетний Мирослав Скорик. Про Мирослава Михайловича ми поговоримо обов'язково в одній з наших наступних зустрічей. А сьогодні про Євгена Станковича. Так ось він один з найвидатніших учнів Скорика. Він почав писати музику ще в музичному училищі і в консерваторії, і після її завершення продовжив і війшов в історію української музики як славетний композитор. Як і більшості українським композиторам, Станковичу притаманна жага до використання фольклору. Він спирався на українські традиції, осучаснював їх і залишив величезну спадщину творів у різних жанрах, і вокально-хорова творчість, і симфонічна творчість, і інструментальна, камерна, і музика до кінофільмів, особливо до кінофільмів про нашу історію, зокрема Ярослав Мудрий, і до фільму «Роксолана» дев'яносто шостого року використана музика Станковича. Він долучався до реконструкції багатьох творів українських композиторів.
І сам став видатним вчителем, який виховав досить таки багато музикантів. Ми можемо лише дякувати Євгену Станковичу за його величезну спадщину. Я нічого не буду говорити про політику, про його зв'язки з компартією і так далі. Це не до речі зараз. Основна задача Станковича була нести українську музику в маси, і він її доносив і залишив величезний слід. Наразі знайомимось з музикою Станковича. Бажаю вам гарного дня і до наступних зустрічей.